Доброго дня, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – альдегіди. На уроці ми з вами вивчимо склад і будову молекул, ізомерію та номенклатуру альдегідів, їх фізичні, хімічні властивості, методи добування та застосування. Склад і будова молекули. Альдегіди – це оксигеново-вмісні органічні речовини, молекули яких складаються з вуглеводного радикала та альдегідної групи CHO. Загальна формула альдегідів CnH2nO або RCOH. Група атомів COH називається альдегідною. Група атомів C подвійний зв'язок O називається карбонільною. Карбонільна група в поєднанні з гідрогеном називається альдегідною групою. Вона і обумовлює властивості класу органічних сполук. Ізомерія та номенклатура. Назви альдегідів утворюються за допомогою назв алканів, приєднанням до них закінчення аль. Метаналь, другий представник етаналь і третій представник пропаналь. Подивіться, будь ласка, на молекулярні та структурні формули альдегідів. Структурна ізомерія карбонового ланцюга. Для того, щоб назвати альдегіди, треба обов'язково позначити атоми карбону. Першим позначається атом карбону, до якого приєднана альдегідна група. Давайте подивимось, де у нас відходить розгалудження від третього атому карбону. Тому при назві спочатку ми ставимо номер атому карбону 3, назву розгалудження метил і бутаналь. Існує міжкласова ізомерія в альдегідах. Речовинам складу CnH2n можуть бути два класи – це альдегіди і кетони. Будь ласка, подивіться, речовини C3H6O характерний пропаналь та пропанон. Фізичні властивості. Альдегіди – безбарвні речовини з характерним запахом. Перший член гомологічного ряду альдегідів – метаналь, за звичайних умов газуватий. Інші альдегіди – рідини, а вищі альдегіди – тверді речовини. Нижчі альдегіди досить добре розчиняються у воді, а із збільшенням вуглеводного ланцюга розчинність у воді зменшується. Це видно з нашої таблички.
Нижчі альдегіди мають різкий запах. Наприклад, етаналь подібний до запаху оцтової кислоти. Вищі альдегіди – приємний запах. Хімічні властивості альдегідів. Будь ласка, для альдегідів характерні реакції повного окиснення. Ці реакції відбуваються з утворенням вуглекислого газу і води. По-іншому ці реакції можна назвати реакціями горіння. Реакції часткового окиснення відбуваються з такими окисниками, як речовина аргентум 2О і купрум OH двічі. Будь ласка, зверніть увагу, що в першому і другому випадку утворюються відповідні карбонові кислоти, а також випадають осади. І до реакції відновлення відноситься взаємодія альдегідів з воднем. Будь ласка, зверніть увагу, що з альдегідів утворюються спирти. Тобто, ще раз, при частковому окисненні з альдегідів утворюються карбонові кислоти, а при відновленні з альдегідів утворюються спирти. Всі реакції треба записати в зошит. Зараз ми з вами застановимось на реакціях часткового окиснення. Давайте подивимось, як відбувається окиснення альдегідів за допомогою аміачного розчину аргентум 2О. В колбу наливаємо аміачний розчин оксиду аргентума аргентум 2О і додаємо оцтовий альдегід. Колбу будемо нагрівати на водяній бані. Будь ласка, давайте подивимось, що буде відбуватись. Опускаємо колбу у водяну баню і нагріваємо. Через деякий час ми можемо побачити, що на стінках колби виділяється дуже тонкий слой аргентуму. Ця реакція в хімії називається реакція срібного дзеркала і є якісною реакцією на альдегіди. Альдегіди можна окиснювати свіжодобутим розчином купрум 2 гідрооксидом. В пробірку наливаємо розчин натрій гідрооксиду І до цього розчину додаємо розчин купрумсульфату. Утворюється осад блакитного кольору. До цього розчину блакитного кольору будемо додавати розчин метаналю. Осад розчиняється, і після нагрівання ми з вами побачимо зміну кольору. Будь ласка, після нагрівання бачимо виділення жовтого кольору, це гідрооксид купрум OH, який з часом при нагріванні розкладається з утворенням морквяного кольору купрум 2 оксиду, купрум 2О. Цю реакцію також можна використовувати для знаходження альдегідів як якісну реакцію. Методи добування альдегідів, вони поділяються на дві частини. Перша частина – це загальний спосіб, це окиснення одноатомних спиртів. Добування метаналю можна зробити за допомогою окиснення метану, добування етаналю за допомогою двох реакцій. Реакція Кучерова, яка дуже важлива, це додавання води до ацетилену і окисненням етилену також можна добути оцтовий альдегід. Застосування. Альдегіди застосовують для добування відповідних кислот, наприклад, для добування мурашиної кислоти та оцтової кислоти, для добування спирту, наприклад, етанолу, а також для збереження біологічних препаратів. Ми з вами знаємо, 40% розчин формальдегіду у воді називають формаліном. Дякую за увагу!